Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Поговоримо про Ісуса Христа, який зціляє, який одного разу помер за наші з вами гріхи, на третій день воскрес з мертвих, і Він сьогодні живий. Він живий, діючий, люблячий, милуючий наш Господь. Слава Йому за все. Ми отримуємо багато свідчень про те, як люди зціляються від сили Божої. Ми проповідуємо Євангелію через соцмережі і через супутникове телебачення, також через інші засоби масової інформації. І практикуємо служіння зцілення вже 25 років майже. Бачили за цей час величезну кількість чудес. І ось недавно в коментарях одна сестра написала, як 11 місяців тому їй з Америки вислали відео нашого служіння. Вона писала вже нам раніше, вона писала про те, що зцілилась від запалення трійчатого нерву, яке в неї було багато років. І от вона пише: Тернопільська церква, наша українська, а з Америки висилають відео. І ось скоро вже 10 місяців, як Господь звільнив мене від медикаментозної залежності, а вона змушена була приймати протиепілептичні препарати, і лікарі сказали їй, що їх неможливо залишити, це вже назавжди. Тобто, якщо ти їх приймаєш, то ти вже від них відмовитися не можеш, тому що наслідки будуть страшні. В неї були дуже сильні болі, і вона пише, що потрібно було приймати пігулки кожних 4 години, тому що так сильно боліло. А зранку відкрити рот взагалі було страшно боліло. Дякую Господові за це служіння. Він врятував мене через нього. Слава Богу, мені це подобається. Як сказав один великий чоловік Божий, якщо ви проповідуєте Євангелію, вас обов'язково будуть супроводжувати чудеса. І одного разу, коли я почув цю фразу, воно мене, знаєте, так якби задало мені запитання, а що я проповідую, що відбувається в нашому служінні, що ми не бачимо чудес? Це було давно, це було ще десь на початку 2000-х, навіть ще раніше, мабуть, тому що в 2000-му ми вже почали служіння. І це запитання мене змусило задуматися і переглянути все те, що ми проповідували на той час. Ми вже тоді проводили вуличні евангелізації, а також зібрання різні проводили. І коли ми почали говорити про Христа, який зціляє, про Христа, який помер за наші гріхи, про Христа, який любить людей, про Христа, який прощає гріхи, Ми побачили, як відбуваються чудеса. І це завжди, це завжди цікаво, це завжди зворушливо, це завжди, знаєте, викликає такі трепетні відчуття, розуміння того, наскільки Бог цінить і любить людей. І ось на днях таке свідчення цікаве прийшло. Жінка написала, що в неї заклало ліве вухо, і вона на нього нічого не чує. Молюсь, але вухо не відкривається. А на праве вухо я вже давно не чую. Тобто одне вухо в неї було глухе, а друге десь на днях оглохло. І вона просить, щоб я їй вислав їй голосове повідомлення. І її звати Ганна. І я вислав їй голосове повідомлення в той самий день. Навіть зразу, буквально через кілька хвилин після того, як вона написала. І вона мені пише на наступний день: слухаю голосове, молюсь, з'явився нерозбірливий звук, якби вухо почало трошки чути, на невеликій відстані. І я ще раз їй вислав голосове, і вона знову мені на наступний день пише: дякую вам за молитву, вухо відкрилося, зцілилося, чую добре, слава Богу, Ганна. А я їй задаю запитання, а друге вухо як? Мені ж цікаво, що тільки одне відкрилося, а друге, те, яке було глухим вже довго. І вона пише: другим вухом я зовсім не чула, вже давно, а зараз чую, добре чую, але не так добре, як лівим. Слава Ісусу! А чому зразу було цього не написати? Люди, знаєте, такі цікаві. Іноді вони отримують чудо і навіть не вважають за потрібне поділитися цим свідченням слави Божої. А це важливо. Якщо Бог зробив чудо в вашому житті, діліться, розповідайте іншим, тому що це важливо, це запалює віру людей, це їх мотивує вірити, це мотивує шукати істину, стояти в цій істині, не здаватись, тому що часи завжди були, є і будуть складні. Ніколи не буде легко, ніколи не буде, знаєте, так все безтурботно і просто. Диявол, написано, ходить, як рикаючий лев, він шукає кого пожерти. І сьогодні особливо в цей час, коли в нашій країні відбувається війна, і люди гинуть тисячами, люди знаходяться під страшенним тиском страху, переживань, нерозуміння того, коли це все закінчиться. В безнадії вони втрачають майно, вони втрачають життя, здоров'я рідних. І це все дуже важко переживається. І якщо це все брати собі до серця, то Організм не витримує, тому що ці навантаження, вони надто екстремальні. Ми не створені для ненависті, ми не створені для хвороб, ми не створені для зла, ми створені для того, щоб жити з Богом в раю. І самий найкращий приклад того, яким має бути життя людини з Богом, це Едемський сад. Там, де людям нічого не бракувало, там, де ніхто нікого не їв, не вбивав, не кусав. Там все було добре. Там людина була всім забезпечена, Бог був поруч, з ним можна було спілкуватися. Але оцей первородний гріх, ця недовіра до Бога, яку виявили Адам і Єва, коли змій спокусив їх, розділила чоловіка і Бога. Беззаконня ваші розділили, провели розділення між мною і вами, говорить Бог. Це сталося в Едемському саду. І ми всі з того часу вспадковуємо цей первородний гріх Адама, недовіру до Бога, яка відділяє нас від Нього, яка допускає диявола в наше з вами життя. І позбутися цього можна тільки воз'єднавшись з Ісусом Христом, можна тільки прийнявши Ісуса Христа і через Нього з'єднатися з нашим Небесним Батьком. На жаль, сьогодні серед людей, в тому числі християн, знаєте, досить такі дивні можуть бути уяви про нашого Небесного Батька. І дуже багато з них, і навіть проповідники, вони вважають, що Бог карає, що Бог посилає нам якісь такі стихійні лиха за якісь наші проступки, що Бог намагається наслати на нас якісь прокляття, болячки, війни і так далі. Але правда полягає в іншому, що Бог відповідальний за наші з вами гріхи поклав на свого Сина Ісуса Христа. Тому що ми не змогли би винести це покарання. Плата за гріх – смерть, написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. Тобто Бог подарував нам через свого Сина прощення гріхів. І в тому числі зцілення хвороб, тому що хвороби прийшли як наслідок гріхопадіння. Хвороби прийшли як наслідок того, що Адам і Єва втратили свою позицію в Едемському саду і були змушені залишити Едемський сад. І тоді замість достатку прийшла бідність, замість <clears throat> здоров'я прийшли болячки, замість благословіння прийшли прокляття, замість життя прийшла смерть. Замість достоїнства Божих дітей прийшов сором. Люди сховалися від Бога в кущах. І по сьогоднішній день, чинячи гріхи, живучи в злі, люди намагаються сховатися від Бога, сховатися за якимись обставинами, за якоюсь зайнятістю, за якимись лженауками, лжерелігіями, щоб тільки не бачити правду. І це обман, це великий обман сатани, який зводить людину в вічний вогонь, в вічну погибель. А ми не створені для пекла, ми створені, ще раз нагадаю, для вічного життя з Богом в раю. Ми призначені для цього, ми його творіння, створені ним для добрих діл, написано в посланні до Ефесян. І коли Ісус ходив по землі, Він робив, він каже, я прийшов для того, щоб виконати волю мого батька, який послав мене сюди, на землю. І хто бачив мене, той бачив мого Отця. Я це читаю вам з Матвія, 15 розділ, з 29 вірша. Ісус, знову перейшовши понад Галілейське море, зійшов на гору і сів там. І сила народу прийшла тоді до нього, і вони мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало інших, і клали їх до його ніг, а він їх зціляв. Він не довбав їх, він не нагадував їм їхні помилки, якісь втрати, упущення, те, що вони були десь в чомусь неправі. Він їх зціляв, він виявляв до них милість і милосердя. І дивувалися люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять, а сліпі прозрівають. І прославляли Бога Ізраїля. Люди прославляють Бога, коли Він творить милість, коли Він творить чудеса, відповідаючи на їхні потреби. Люди не прославляють Бога, коли відбувається якесь зло. Ви помітили це чи ні? І Писання говорить, що милість Божа, благість Божа веде до покаяння. Тобто, дивлячись на те, як Бог виявляє до нас свою любов, дивлячись на те, наскільки Він добрий, наскільки Він зацікавлений в тому, щоб нам з вами було добре, це якраз і приводить до покаяння. Я можу сказати про себе, читаючи Новий Заповіт і бувши на той момент ще атеїстом, бачивши служіння Ісуса Христа, те, що Він говорить і те, що Він робить, я був вражений. Я був вражений Його відношенням до людей. І тоді я дуже чітко зрозумів, що Ісус – це той, кого я насправді шукав все своє життя. Тому що в кожного з нас вакуум в житті був, в душі. І ми не знали, чим його заповнити. І ми займалися різними речами і думали, що це принесе нам щастя. Але все рівно щастя не приходило. І коли я побачив Ісуса Христа, я зрозумів, оце той, кого я шукаю. Оце той, з ким мені потрібно зустрітися особисто. І 29 років тому це сталося. Я зустрівся з Ісусом Христом. Ми зустрілися з моєю дружиною Людмилою. У нас це відбулося майже одночасно, там, з різницею в одну неділю. Ми читали Новий Заповіт, ми почали слухати передачі Коупленда, тоді вони вже з'явилися на телебаченні. Це був 95-й, 96-й роки. І в 96-му ми прийшли в церкву. Ми знали, що там є біблійна школа. Ми прийшли туди і ми залишилися там. А потім в 2000-му почали вже самостійне служіння євангелізаційне. І слава Богу за це. Ми бачимо кожен день, ми бачимо, як Бог творить чудеса. Чому? Тому що Він любить людей. 6 глава Євангелія від Марка.
54-й вірш. Коли вийшли з човна, люди зараз же впізнали його. Це мається на увазі Ісус і його учні. І розбіглися по всій країні, і почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. Ну, уявіть собі, ви побачили Ісуса, який виходить з човна, виходить на берег з його учнями, і ви побігли скоренько, взяли якогось хворого свого родича і прибігли з ним туди на берег озера. Ну, це не так просто. Це не так просто, ви повинні це розуміти. Я думаю, що ви це розумієте. Можливо, ви про це ніколи не думали. Можливо, вам здавалося, якщо Ісус кудись приходив, то це не складало жодних проблем. Прийти до Нього і отримати зцілення. Ні, були досить серйозні перешкоди. Відстань, вага того хворого, якого вам треба було нести, або якимось іншим чином переправити туди на місце, де був Ісус. Треба було десь знайти того Ісуса, впізнати Його, подолати якусь відстань, подолати сумніви, подолати думку ваших родичів, які скептично дивилися на ці всі речі, подолати авторитет начальників синагоги, які заборонялися спілкуватися з Ісусом. Я пам'ятаю, ми одного разу проводили євангелізацію в нашому місті. Зцілилася одна сестра, не знаю, з якої вона церкви була. Я кажу: о, сестра, давайте я запишу ваше свідчення на відео. Вона каже: ні, ні, не треба мене записувати. Я кажу: чому? Ну, Бог же ж вас зцілив, в неї там щось з ногою було, вона кульгала. Вона каже: ні, наші з церкви дивляться ваші відео, а вони заборонили нам ходити до вас на ваше служіння. Я думаю, цікаво. Ну, мені смішно було тоді, але з одної сторони, знаєте, і смішно, і сумно, тому що церква, яка має проповідувати Ісуса Христа, забороняє своїм людям отримувати зцілення від Ісуса Христа, якого нібито вони представляють тут на цій землі. Але самі дивляться ці проповіді, слухають, а своїм вівцям в церкві забороняють. Як казав Ісус, не забороняйте приходити до мене. Не забороняйте, бо будете мати тоді проблеми з самим Ісусом. Читаю вам далі з Євангелія від Луки, моє улюблене місце Писання, одне з найулюбленіших, 4:18 Луки. Лука говорить про Ісуса, коли він повернувся з пустині після того, як його спокушував диявол, після того, як він був хрещений в Йордані. І він приходить в синагогу, і йому подали книгу пророка Ісаї. І Ісус читає з книги пророка Ісаї про себе, про своє служіння. «Дух Господа Бога на мені, Тому що Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення. Сьогодні ми дуже всі радіємо, коли наші полонені повертаються з полону, коли відбувається обмін. На жаль, ці обміни не часто відбуваються і далеко не всі повертаються. Але нам завжди приємно, і це дуже зворушливо, коли ми бачимо людей, які, бувши в полоні навіть по кілька років, повертаються і в свої сім'ї, в своє середовище, де вони раніше проживали. Наскільки Богові приємно, коли ми виходимо з полону страхів, гріховних якихось залежностей і хвороб в тому числі. Тому що хвороба – це є полон, хвороба – це є рабство, хвороба – це є насіння смерті, хвороба – це не є воля Божа, хвороба – це намагання диявола знищити людину, створену по образу і подобі Божій. Хвороба – це ворог, і з ним потрібно воювати, з цим ворогом. Його потрібно знищувати. Не можна терпіти хворобу в своєму тілі, не можна терпіти хворобу в своєму житті. Хвороба краде наш час, наші гроші, наші зусилля, наші мрії, наших рідних і близьких. Полоненим визволення. Читаю далі. Сліпим прозрінням. Випустити пригноблених на свободу і проголосити рік Господнього благовоління. Сьогодні ми маємо з вами рік Господнього благовоління або час Божої милості. Не час суду, тому що буде час, коли Ісус повернеться як суддя, коли Він вдруге повернеться на землю, але Він буде судити світ. Він буде судити світ за те, що вони не повірили Йому. Я на днях зустрів жінку, я ходив на прогулянку в наш місцевий парк, тут у нас є ставок. Я регулярно туди ходжу майже щодня. І дивлюся, переді мною йде жінка, якась така маленька, худенька, старшого вже віку, кульгає дуже сильно. І я підійшов до неї і кажу, починаю говорити їй про те, що є чудеса, є Бог, який любить, я можу за вас помолитися. Вона каже, ні, не треба за мене молитися, я не хочу. Я вже в віці, і це нормально, коли стираються суглоби, коли сідають диски міжхребцеві. Це нормально, я реаліст. Я кажу, та я був реалістом, і атеїстом був, і безбожником був, і ким я тільки не був. Але коли я зустрів Ісуса Христа, я зрозумів, що я був неправий, що істина якраз є в ньому, і Він бажає нам добра. Знаєте, вона здивована була, каже, ви мене вразили, я ще ніколи такого не чула. Я так підозрюю, що вона десь переселенка зі Сходу, і якби вона не мала ніколи, не чула ніколи тої інформації про Ісуса Христа. А може чула, але не звертала уваги. І таке може бути. Я дивуюся взагалі, як сьогодні, в наш час, не 30 років тому, а зараз, люди ще не дійшли до Біблії, не взяли її в руки, не почали читати. Тому що свого часу, коли до мене потрапила Біблія, я мав якесь таке розуміння, що там щось є для мене написане. І коли я її почав читати з книги «Буття», В мене було дуже чітке відчуття того, що я читаю правдиву історію, що це от, що там написано, це реальні події, які мали місце на цій землі. Ну, я читав колись якісь історичні книги, і я розумів, що там дуже багато вигадок. І ті всі події, які там описані, вони не завжди мали місце. Просто автору було, хотілося це написати і подати саме таким чином. Але коли я читав Біблію, бувши атеїстом, це ще був 90-й рік, я мав чітке розуміння, що це правда. Хоча я атеїст, я не впевнений, що Бог існує. Я тільки почав розуміти, що є якийсь духовний світ, і це вже дуже багато. Я почав розуміти, що за тим всім, що навколо мене, ці всі природні явища, зірки, тварини, риби, птахи, вода, це все. Хтось це все організував, хтось створив цей порядок, який існує до сьогоднішнього дня. І це все функціонує. І це вже на мене справляло враження. І апостол Павло говорить, спостерігаючи за творінням, за тим, що ви бачите навколо себе в природі, неможливо не помітити Творця. І якщо ви вже помітили Творця, подивіться пильно на Ісуса Христа, і ви зрозумієте, яким Бог є насправді, як Він відноситься до вас. 16 глава Євангелія від Матвія. О, я вам сьогодні пів Нового Заповіту прочитаю. Люблю Новий Заповіт. Я дивуюся, я, знаєте, спілкуюся з багатьма людьми, і коли їх запитую, чи ви читаєте Біблію, вони кажуть, так, читаємо. І коли я запитую, а що ви читаєте? Вони кажуть в основному псалми. Дуже добре читати псалми, читайте псалми, але якщо ви не читаєте Новий Заповіт, то псалми вам мало що дадуть. Повірте мені, там є згадки про Ісуса Христа, але їх там дуже мало. І навряд чи ви здогадаєтеся взагалі, про кого там іде мова. Тому читайте Новий Заповіт, тому що там зображений Христос, той, який Він є насправді, той, якого ми з вами повинні знати. Не зі слів проповідників, які самі його не знають, не зі слів людей, які його не знають, а ви самі особисто повинні подивитися на нього, заглянути в його очі, заглянути в його серце. Читаю вам, це 16 Матвія з 13 вірша. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус запитав своїх учнів. Це після того, як Він зцілив дочку ханаанянки. Це на березі Середземного моря. За кого мають люди Сина Чоловічого? І вони відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків.
А на вашу думку, до них каже, хто я? Задайте собі запитання, хто такий Ісус? І озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Бога живого Син. Серйозна дуже заява. Тобто Петро визнав, що Ісус є Месія. Ну, хоча вже до цього навіть він про це знав. Але знаєте, як воно є? До них час від часу приходили сумніви. Так, не так, буде, не буде. А особливо найбільші сумніви до них прийшли, коли вже Ісуса схопили в цю останню ніч, коли його повели до Пилата, коли його розіп'яли на хресті, і він помер, і вони бачили його мертвого. Вони знали, що він помер. І я думаю, що в них там в голові буря була дуже сильна. І відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний». Щасливий той, хто прийшов до розуміння, що Ісус є Месія, що Він є Син Божий, що Він здатний творити чудеса, що Він саме той, хто помер за наші гріхи, той, хто воскрес з мертвих заради нашого спасіння. Якщо Він воскрес з мертвих і Він сьогодні живий, то Він є сильний сьогодні, щоб вам допомогти в тій ситуації, в якій ви сьогодні знаходитесь. Навіть якщо вам сказали, що вам жити залишилося 2 тижні, навіть якщо вам сказали, що у вас діагноз безнадійний, що ліків в цілому світі нема, або вам треба зібрати 2 мільйона американських гривень для того, щоб купити ліки швейцарські, якісь круті, які спасуть вашу дитину. Я вам хочу сказати, що Христос може зробити це безкоштовно, набагато швидше і простіше. І не треба бігати і просити когось, і збирати якісь гроші, і шукати якісь вакцини, тому що Христос живий, Він є всюди, Він любить кожного, Він має силу для того, щоб вирішити будь-яку проблему, зцілити будь-яку хворобу. Читаю далі. Тож я тобі заявляю, що ти, Петро, камінь, і на цій скелі, на скелі твого откровення, я збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. І я дам тобі ключі небесного царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язано на небі, і що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язано на небі. І Ісус, звертаючись до своїх учнів, говорить: я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів, на всю ворожу силу, і вам нічого не зашкодить. Якщо у вас є розуміння, що Христос є Син Божий, і Він живе в вас, той самий Христос, на якому Дух Господній, якого Бог помазав нести добру новину бідним, якого Бог помазав випустити полонених на свободу, якщо Він живе в вас, і сьогодні час Божої милості, Він хоче діяти через вас, і Він хоче робити чудеса через вас в вашому житті і в житті тих людей, які знаходяться навколо вас.
Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа, але ви хочете це зробити. Я хочу помолитися разом з вами про це. Схиліть свою голову, закрийте очі, можете покласти руку на серце і вголос разом зі мною скажіть, звертаючись до Нього: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене вмирав. І я вірю, що Ти воскрес. Ти Син Божий, Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я приймаю Тебе. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую Тобі, Господь, що Ти мене почув, і тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви щирим серцем сказали ці слова, звертаючись до Нього, Він вас почув. І Він прийшов, щоб назавжди залишитися з вами. І Він говорить, звертаючись до нас з вами всіма: я з вами до кінця віку. Він ніколи не залишить і не покине. Він ніколи не відвернеться і не відречеться. Він ніколи не скаже: я тебе не чую, мені це не важливо. Ні, Він завжди вислухає кожну твою молитву, кожне твоє слово, кожен твій подих. Чому? Тому що Він любить людей. І ти важливий для нього, важлива також. Амінь. І зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні, можливо, звільненні, можливо, у вас якісь страхи, панічні атаки, переживання, демонічний тиск. Бог прийшов для того, щоб випустити полонених на свободу. І я дякую тобі, Господь, за твою зціляючу силу, яка торкається зараз цих людей. В ім'я Ісуса Христа. Хай припиняються ці всі страхи, хай припиняється демонічний тиск, хай приходить свобода в розум, в душу, хай відновлюється психіка і нервова система, хай зникають всякі ознаки панічних атак, жахливих снів, посттравматичний синдром нехай припиняється, біполярний розлад нехай припиняється в ім'я Ісуса, хай забираються геть всякі ознаки і причини депресії, шизофренії, Альцгеймера, Паркінсона, хай припиняється аутизм, гіперактивність і інші розлади в ім'я Ісуса Христа, хай приходить свобода, просвітлення розуму, наповнення Духом Святим, миром, радістю, силою Божою. В ім'я Ісуса хай зникають пухлини, в тому числі онкологічні, саркома, рак хай зникає, метастази, рак шкіри, лейкемія хай припиняється в ім'я Ісуса Христа. Хай зникають всякого роду шкірні захворювання, в тому числі аутоімунні, такі як екзема, псоріаз, дерматит. В ім'я Ісуса хай забирається геть герпес, гепатит, хай припиняється цукровий діабет, хай повністю відновлюється підшлункова залоза, органи травлення, хай зникають камінці в жовчному, в нирках, поліпи в шлунку, в кишківнику, в жіночих органах. Хай повністю відновлюються дітородні функції в тих, в кого їх не було, чи хто втратив, можливо, і ви страждаєте від того, що у вас немає дітей. Хай у вас відбувається Приходить можливість зачати, виносити і народити здорову і нормальну людину в ім'я Ісуса Христа. Щоб ви забули про безплідність, щоб ви стали плідними і розмножувалися в ім'я Ісуса. І хай Божа благодать сходить, хай зникає залежність медикаментозна, алкогольна, наркотична, хай відновлюються суглоби, хай відновлюється хребет, кістки, хай загоюються поранення вогнепальні, опіки, уламкові поранення, наслідки контузії, слух, зір нехай відновлюється, хай зникають кліщі, глисти, всякі інші паразити в ім'я Ісуса Христа, хай зціляється кров, лімфа, хай приходить радість і мир, наповнення Божим вогнем і силою в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені і до наступної зустрічі.